2 роки поспіль ми відкривали найкращі голоси країни. Це вокальне шоу, якому немає рівних, і ми готові вразити вас ще більше. Приготуйтесь до великого перевороту на голосі, який вчинять діти.
Поверьте, ничего подобного вы еще не видели. Это единственное шоу, где к юным артистам относятся так же, как и взрослым. Как настоящие звезды, они пройдут по этой красной дорожке и попадут в новое измерение. На шоу «Голос. Дети».
Вже за кілька хвилин у цій кімнаті стане дуже гаряче і дуже нервово, тому що сюди прийдуть найзатятіші фанати наших артистів, їхні батьки.
Для наших участников оборудована VIP-зона с охраной. Здесь завязываются новые полезные знакомства, новые связи, возможно, даже новые романы. Именно здесь у наших участников, как у настоящих артистов, мы берем их первое интервью. И пускай некоторые из них буквально не достают до стола. На нашем шоу главное – это...
У цій кімнаті нашим учасникам не до жартів. Вони дуже хвилюються, адже одразу за дверима сцена. Я маю зробити все, що від мене залежить, аби маленький артист вийшов звідси впевненим і не боявся.
Когда загорается надпись «Сцена», уже не остается времени на переживания. Артист поднимается на эту сцену, которая с высоты их роста кажется им огромной. Перед собой они видят три устрашающих кресла. Они повернуты к ним спинками. Все зрители замерли в ожидании. Остаются считанные секунды до начала. Итак, 3, 2, 1. Начинается шоу «Голос. Дети!»
Це перший день вибору наосліп. Учасники мають пройти всі випробування дорослого голосу. Три зіркові тренери виберуть лише 45 найкращих. Тільки неповторний голос змусить зірок натиснути цю кнопку.
То, что я нажала на эту кнопку, означает, что я отметила твой голос.
Я с тебя сделаю второго Фредди Меркури.
Як же ти будеш співати, коли ти будеш доросла? Це просто шокуюче.
На самом деле так непросто подбирать слова детям, это просто какой-то кошмар. Ну, это очень тяжело.
Тина Кароль, а чего вы ко мне не повернулись?
Як пережити ці сльози? Сльози, які проймають навіть акул шоу-бізнесу. Тренери каратимуть себе за помилки.
В следующем году для нас будешь петь? Не будешь? А через год?
Правила шоу суворі. Зірки мають розчути унікальний голос з першого разу. Другої спроби не буде.
А извини меня, что не нажала кнопку.
Ребенок вообще расклеен.
Я б обов'язково повернувся, якщо бачив, що ти така красуня.
Не намагайтесь стримати емоції. Вам це не вдасться. Голос діти розчулить навіть загартованих прагматиків. Бо ці артисти мають великий дар бути щирими. Їхні голоси вас обеззброять.
Я считаю, что нужно больше салфеток.
Голос діти. Мене звати Софія Терлецька, мені 10 років. Я приїхала із міста Бурштина Івано-Франківської області. В мене, я так нарахувала, десь 50 конкурсів за 4 роки.
Насправді для дитини кожний конкурс – це стрес. Перемога, звичайно, були перемоги, але були і програші.
Ну, я хочу вам сказати, що оці вокальні конкурси, які ми почали дуже на ранній стадії свого віку, допомогли нам десь закалитися в плані дисципліни, в плані голосу.
Я не їм чіпси, сухарики, не п'ю пепсі, колу, тому що я це хочу, але мені мама не дозволяє, бо каже, що от я мала їхати якраз на «Голос країни» на репетицію, то я взагалі місяць ні морозива, ні води газованої, ні чіпсів, нічого не їла, тому що я і зв'язки все берегла.
За мить перша учасниця розпочне боротьбу за головний приз шоу – навчання в одній з кращих музичних академій світу у Лос-Анджелесі. І це ще не все. Також найсильніший вокаліст отримає 50 тисяч гривень. І як в дорослому голосі на переможця чекає контракт із найвідомішою в світі компанією звукозапису Universal Music. Тим часом зіркові тренери вже поспішають зайняти свої крісла і розпочати боротьбу за найкращі голоси.
Зустрічайте, вона називає себе «Революція», співачка, яка здатна влаштувати шоу навіть на порожній сцені. Світлана Лобода.
Для того, чтобы быть лучшим, тебе нужно быть в команде с лучшими. Тебе в мою команду.
Легенда українського рок-н-ролу. Його козир – досвід та мудрість. Олег Скрипка.
У мене є знання і досвід. Я знаю, як сягти свої мрії, я знаю, як перемогти.
Невтомна у пошуках нових образів. Співачка, котра підкорила вершини музичних жанрів від поп-музики до джазу. Тіна Кароль.
Старание, трудолюбие, упорство. Я буду бороться за тебя.
Всього кілька кроків відділяє Софію від концертної студії. Ніхто не може передбачити, що там зараз станеться. Ця невідомість і лякає найбільше.
Софія, ну, в тебе такий величезний досвід участі у конкурсах, що, мені здається, ти знаєш, як впоратися з хвилюванням, і моя допомога тобі взагалі не потрібна. Не потрібна?
Ну, ще
<laughs> Ще потрібна? Як ти втамовуєш хвилювання, як ти його долаєш?
Я знаю, я все перед виступами своїми все молюся.
Які слова ти говориш?
Молитву «Отче наш і Богородице Діво».
Давай, отче наш, так? Давай. Зроби їм там, задай жару.
Да.
Домовилися? Я тобі бажаю успіху.
Дякую.
За умовами шоу кожен учасник співатиме лише 1,5 хвилини. За цей час тренери мають вирішити, натискають вони на кнопку чи ні.
Варто чи ні жити без тебе, я полетіла з тобою в небо, я повернула б час назад і сказала б так: я люблю тільки тебе, Богом даний Моє серце палає у вогні, що ти дав би мені, Богом даний один, мій лебідь коханий. Я люблю тебе.
Ну! Ну! Ну!
Ух ти.
Доброго дня, мене звати Софія Терлецька, мені 10 років. Я приїхала із міста Бурштина Івано-Франківської області.
Софія заспівала бездоганно. Які ж виправдання знайдуть тренери?
Ну, нам треба всім сказати, виправдатись. Я дуже шкодую, що я не натиснув на кнопку, і пісня була закоротка.
Коротко очень. Мне еще не хватило тебя послушать, правда? Как-то быстро ты все это спела. Но я хочу сказать самое главное, что когда ты пела на Мурмурандо, когда вот на букву М, да, поначалу, это очень сложно. Ты сделала это замечательно, потому что ты так распределила грамотно дыхание. Тебе педагог, наверное, помог, да?
Да.
Ты занимаешься с педагогом. Так вот, по ходу всей песни твое дыхание было просто идеальным. Молодец!
Дякую.
Тебе не стоит расстраиваться, потому что ты в самом начале своего пути. Потому что когда я была маленькой девочкой, когда я вот приезжала на конкурсы, и когда я не заполучала те или иные места, каждый раз я расстраивалась. Но выходя за кулисы, мама говорила: подожди, еще не время. Со временем ты добьешься того, чего хочешь. Главное, все эти ступени, которые ты проходишь.
Дякую.
Спасибо.
Перший учасник і таке велике розчарування. На це ніхто не сподівався. Як же треба заспівати, щоб тренери тебе обрали?
Молодець. Ти молодець. Все добре. Ну, у нас емоції такі сьогодні.
Это правильные эмоции.
І позитивні, і негативні, але все класно. На цьому життя не закінчується.
Сонечка, эмоции не только у тебя, эмоции у всего зала, у всех зрителей. Они тебя слушали, и они действительно видят, как ты вот сегодня стала еще больше как артистка, еще лучше как артистка.
Трошечки була пісня наша закоротка. Доманському пожмилу.
Можно тебе пожать руку? Спасибо тебе большое.
Дякую вам.
Я твой фанат.
Дякую вам.
Спасибо вам, дякую.
Всього доброго.
До побачення.
За лаштунками вже ніхто не розуміє, чого тепер чекати решті учасників. Можливо, тренери шукають якісь дуже неординарні голоси або взагалі ще не визначилися.
София Терлецкая была одной из моих, так сказать, фавориток. Это большой талант. Она не просто пела, она создавала на сцене музыку. И мне кажется, что в силу того, что она была в начале, тренеры еще пока не разгорячились, не, может быть, не притерлись ко всему этому.
Мы тоже люди и имеем право на ошибку. Я имею право на ошибку.
Мучила совесть, но что уже сделано, то сделано. Постараемся сделать так, чтобы в следующий раз мы были более внимательны и все-таки таких ярких персонажей не упускали.
Но я совершенно убежден, что они еще выправят свои какие-то там ошибочки и помарки, которые неизбежны. В этом и есть драматизм, в этом как раз весь интерес нашего проекта, что здесь возможны совершенно неожиданные какие-то результаты.
Далі в «Голос діти» несподіванки, які вразять усіх.
Може, мама побачила, що я талантлива дуже.
Великі, маленькі артисти. Ось до чого вони доведуть наших зіркових тренерів.
Ух ты!
До вибуху сміху. До сліз, до розпачу, до шоку.
Я прям не успокоюсь, если я его не заполучу.
Сьогодні тренери забудуть про тактику і стратегію. Емоції змусять їх вистрибувати з крісел.
Tomorrow will be too late.
Але станеться те, чого не зможуть пробачити собі зірки. Вони будуть змушені забрати радість перемоги і сказати «ні» маленькому артисту.
На жаль, я упустив свій шанс.
Чому таке трапиться? Відповідь незабаром.
Я в шоке. Я в шоке.
Початок сліпих прослуховувань був несподіваним і драматичним. Ніхто з тренерів не повернувся до першої учасниці Софії Терлецької, яка заспівала неперевершено. Тому тепер конкурсанти не розуміють, які голоси зірки шукають у свої команди.